Московські попи розійшлися на повну у Києво-Печерській лаврі. Сьогодні представники У П Ц М П продовжують заважати роботі спеціальної комісії Міністерства культури. Ченці блокують двері та не дають посадовцям заходити до будівель заповідника. А інші, дивіться, що виробляють.
Все из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим
Ще два дні тому Московський патріархат мав остаточно залишити територію монастиря. Але зранку представники та віряни У П Ц М П почали блокувати вхід до будівель Києво-Печерської лаври, в яких сьогодні мають працювати члени спеціальної комісії Мінкульту. Вони відмовляють впускати посадовців та покидати територію монастиря.
Я ще раз предупреждаю всіх, я зараз візьму ту палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
А можна руки убрати? А за на що ви нам погрожуєте?
Уберись, пожалуйста, з очей.
На що ви нам погрожуєте?
Я не погрожую, то ти погрожуєш.
Чого це? Ви це ви нам погрожуєте? Зараз ви погрожуєте, конкретно. Ви сказали, поб'єте нас палкою. Це так віруючі роблять, чи що?
Це так журналісти роблять культуру.
А ви можете сказати, що Росія напала на Україну? Просто повторіть про це.
Ще раз тобі скажу.
Повторіть, що Росія напала на Україну, та кажіть, що ви не московський патріархат. Що ж ви так? Отак обірвав мені провод оця людина, бачите?
Спікер Московського патріархату митрополит Климент заявляє сьогодні, що комісія Мінкульту та правоохоронці не мають юридичних підстав для початку передачі корпусів лаври у власність держави. За його словами, термін угоди про оренду Києво-Печерської лаври У П Ц М П завершиться двадцять дев'ятого березня дві тисячі сорок п'ятого року.
Ось так У П Ц М П поважає журналістів.
Але це неправда.
Ось так У П Ц М П поважає журналістів, а каже, що освячує їх водою. Ось ще одна журналістка. Що ви можете сказати?
Е, Я запитала цього священника, чому він обливає мене водою. Він сказав, що це водосвят.
Так, виливання водою з відра називає е, водосвятом е, священник У П Ц М П Федор. Українські активісти також сьогодні прийшли до лаври, е, де розмовляють з вірянами, але, як бачите, розмова не вдається, їх б'ють е, віряни хрестами і е, скандалять. Дехто з них е, зриває е, е, плакати.
Що жахливо також чути, це російську мову з вуст вірян. Мені здається, що це була запланована акція. Оці московські попи просто е, зомбували українських вірян, аби вони виходили також на протести, аби вони, е, бачите, вчиняли такий е, самосуд <laughs> над людьми, які приходять просто, щоб висловити свою позицію.
Читай. Давайте заснімемо її. Ні, ну ти ж не віриш. Ти ж розумієш, ти ж... А ти що, що ти делаешь? Ви що, хто ви така?
От бачите, ми вас чіпаємо.
Не-не, ну женщина пожилая, имейте до нее это, вибачте. Так, не провоцируйте, не провоцируйте.
Немає російської.
Якби не забирали храми, діти в окопах би не гнили. Так. Путін наступив, наступив. Така Божа воля, наверно. А що, за гріхи наші? А що ж іначе?
А найгірше з цього всього те, що дійсно з деяких людей, з деяких вірян, вони просто роблять, знаєте, таку російську котлету.
До смерті будемо триматися і віру свою православну зберігати.
Правильно, женщина, молодец.
Что они кричат? Не слава Богу, слава Україні. Причем слава Україні?
Нужно бояться Бога. Он накажет по-любому. Я так считаю.
І якщо закриють очі, осквернять, то кажуть, що буде потоп. Цього я теж, теж дуже боюся.
Ну що, друзі, почули, як працювала Московська церква в Україні, Московський патріархат Української православної церкви. Отакі тези, які вони вливали в мізки людям, українцям, вірянам, що буде потоп, що це ми винні і так далі. Мені здається, для всіх людей, які адекватні, ми розуміємо, де чорне, а де біле. А те, що вони дійсно зомбували українське населення, так це факт. Ну і Павла Мерседеса, митрополита, колишнього помісника, так, У П Ц М П, мені здається, мають судити.
Я вас уверяю, клеветники, я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
Ось такі слова виходять з рота Павла Лебедя, митрополита У П Ц Московського патріархату, більш відомого в народі як Паша Мерседес. Сьогодні він погрожує Володимиру Зеленському.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанню, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок.
Але ж ви нахабний московський піп, ще й погрожувати збираєтеся? Геть з України таких!
Тому що сьогодні в ці святі хвилини двісті двадцять чоловік братії викинуті вами на вулицю.
Священник, але бреше і не червоніє. Щоб надати розголосу таким московським попам, яким не має бути місця в Україні, обов'язково поставте вподобайку і залишіть коментар в підтримку. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production.
Фіксуємо вже те, що було. Це і є наш перший крок. Не пускають не ці люди, які моляться, це їхнє безперечне конституційне право. А ми будемо з'ясовувати, з яких причин було не відкрито приміщення. Це вже більше питання до монастиря, які були попереджені, бо члени монастиря є в нашій
Поки московські попи, знаєте, скандалять і також засуджують там Володимира Зеленського, роблять просто жахливі речі, на мою думку. Володимир Зеленський сьогодні вшановує пам'ять жертв Бучі, адже Україна ніколи не пробачить звірства російських окупантів і покарає усіх винних. Сьогодні тридцять першого березня, рівно рік, як українські воїни звільнили Бучу від російського війська. Місто перебувало під окупацією тридцять три днів. Про це нагадав президент України Володимир Зеленський. Буча – тридцять три дні окупації, понад тисяча чотириста смертей, із них тридцять сім дитячих. Понад сто сімдесят п'ять людей знайдено в братських могилах і камерах тортур. дев'ять тисяч російських воєнних злочинців, сказав президент. Він також наголосив, що нині триста шістдесят п'ять днів, як Буча знову вільне українське місто та є символом звірств армії Росії. Ніколи не пробачимо і покараємо усіх винних, наголосив президент. Також до України прилетіла сьогодні президентка Молдови Майя Санду. Вона відвідала також Бучу. Вона показала світлини, на якій також президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністри Хорватії Андрей Пленкович, Словаччини Едуард Гегер та Словенії Роберт Голоб. Сьогодні ми з народом Молдови разом зі світовою спільнотою вшановуємо пам'ять про терор, заподіяним мирним жителям у Бучі рік тому. Шануємо і сумуємо невинних. Демократичні країни повинні працювати разом, щоб забезпечити розслідування та покарання цих звірств, написала Санду.